Враження від чемпіонату світу, оскільки це не районні змагання, яка організація була і наскільки вам все сподобалось?
Юра, почни.
Ну, я почну. Ну, прилетіли ми в Лас-Вегас, звичайно, були дуже вражені. Саме власне місто, як воно там все обустроєно, архітектура, інфраструктура та саме. Ну, люди як відносяться. Потім ми попали вже на сам чемпіонат. Нам сподобалася сама організація, було залучено дуже багато волонтерів. Була поліція також на, власне, на самих змаганнях. Багато комісій з атлетичної штати, атлетична комісія штату Невада. Вони також слідкували, ну, за те, як спортсмени там екіпіруються, розминаються. От, наприклад, нам як тейпували руки, тобто, ну, бинтували їх. Да? І, кстати, до речі, був е, відділена певна особа, яка нам тейпувала руки. Тобто, ну, ми там <laughs> фактично наша робота заключалась в тому тільки, щоб розімнятися і вийти і побитися. І, відповідно, ці атлетична комісія перевіряла нашу екіпіровку, чи там немає всяких заборонених речей. Всяке різне. Тобто мені це дуже сподобалось, що, ну, тобто, спортсменів іменно рівняють під, е, ну, під, під одну лінію, а кожен вже з тої лінії виходить, е, ну, в межах своїх можливостей, які він там напрацював на тренуванні, які там він приїхав, який він був підготовлений, тобто, ну, то такі моменти.
Порівняно з всеукраїнськими, це, це щось інше, це щось нове для вас.
Ну, розумієте, Мека, це мека світового ем ем а, Лас-Вегас. Тобто там, ну, там кожна навіть бабця знає от, там, такого бійця, вона відвідує там різні заходи, які пов'язані.
Ні, реально, це він правильно говорить, то що ми ходили, наприклад, по вулиці, і нам говорять там, ну, це ем ем а Fighters, ю еф сі, ю еф сі Fighters, да.
Так. Ми, от ми запитали, от така цікава ситуація була, ми запитали, от, чи знають вони такого боксера, як Кличка. І вони казали, мужик казав, що він не знає Кличка, а він, він ще й запитав, чи це ем ем а fighter, тобто чи це є ем ем а боєць. Тобто,
Рівень лікарський, ну, такий, типу, реально дуже високий. Там було кожен день, да, кожен день проходило зваження.
от кожного дня проходило зважування, перевірялися лікарі у нас, ну, чи спортсмен готовий, чи може продовжити, чи може проводити поєдинки, там, чи немає ніяких травм.
Лікарів було реально дуже багато.
Тобто, ну, це дуже сподобалось нам.
Да. Тим більше це є таке, ну, реально були спортсмени.
Ну, і так повинно бути, розумієте.
Є, типу, давай я скажу. Є спортсмени, яких, яких реально не допускали, там, я не знаю, з якої країни точно були спортсмени, яких, е, я не знаю, якийсь висип був чи що, виходить, да, якогось спортсмена?
А з яких причин? Ого.
Ну, ну, що з нього було, його реально не допустили.
Чи грибок щось?
Тобто, не то, що е, там, я нічого не хочу сказати про українську медицину, тобто тут теж у нас нормально все перевіряють, там, в диспансерах, на місцях, але є такі випадки, коли ти приходиш, наприклад, робиш якусь медичну довідку, ти приходиш до нас в лікарню і тобі кажуть, типу, ну ти здоровий? Ти кажеш, так, ну ніхто тебе не перевіряє, не перевіряє, ти кажеш, так, здоровий, тобі ставлять печатку, типу, і все добре, типу.
Да.
Насправді там все зовсім по-іншому, там було не один лікар задіяний, а десь до десятка лікарів було задіяні, тобто ти така кругова система, ти заходив до...
І зразу після поєдинку, от як ти побився, тебе зразу перевіряє лікар, ну, чи в тебе все в порядку зі здоров'ям.
Да.
І, тобто, ну, дуже високий рівень організації, нам дуже сподобалось. Так там залучені були волонтери, які вас там забирали екіпіровку, перевіряли екіпіровку, ну, то що я вже говорив.
Після кожного бою і перед кожним боєм, так?
Так, так, після кожного бою вони нам забирали, ну, спеціально того, що ми там не напхали ніяких там металу, да, всякі рукавички.
Да.
Е, Щодо ваших конкурентів.
Тобто цим вони були зайняті.
Щодо наших конкурентів.
Взагалі, як е, гравці зі...
Ні, ну, ну насправді, типа, як сказати, конкурентів.
гравці, боже.
Тут були зібрані, наприклад, були відбори своєрідні, тобто в різних країнах, тобто самі сильніші, самі сильніші бійці змагалися на цьому чемпіонаті.
Угу.
Тобто рівень с- був відчутний, це не рівень навіть.
Ну, тобто ми приїхали зразу, нам сказали, що тут зібралися найсильніші аматори в ем ем а в місті Лас-Вегас.
Рівень був відчутний, тому що, то, що реально там, це навіть не ти виступаєш то на чемпіонаті України, там то теж досить серйозний рівень, там, але взяти рівень світовий це набагато. Та й тим більше є відповідальність за те, що ти виступаєш за країну.
Відповідальність велика.
Я, наприклад, напевно, просто я просто, в мене мотивація, ну я завжди такий мотивований, серйозно, типу, такий, ну, в мене мотивації багато. Але тут ще така відповідальність, що ти виступаєш, там, виходиш з прапором України, тобто, щоб не підвести, це не те, що ти просто місто, не тільки місто представляєш саме, а цілу країну. Тобто нам було досить приємно представляти країну.